Ух, шедевр Тода, який чомусь не продається як Skyrim уже 10-й рік підряд. Ігрулька славиться своїм комфортним проходженням. Ну ми тут для того, щоб це тільки підтвердити. Почнемо з туторіалу. Фастом пробігаємо темницю, тут немає нічого цікавого для нас. З основного це вибір раси бретонця і сузір'я Атронаха. На рахунок класу взагалі все одно, що ви любите прокачувати. Хочете, вибирайте готовий клас, хочете, створюйте свій. Мастхевними мають бути хіба що ілюзія та стелс. Як кажуть мудрі люди, нащо пиздитись, якщо можна не пиздитись. Виходимо з тунелю, і перед нами постає серйозне питання: як озолотитись в цьому вашому Тамріелі? Найбільш комфортним способом я вибрав фарм айлейтських статуеток. Це, між іншим, по 500 гривень за екземпляр. Ну цього є рівно 10 штук. Але зараз бігати та збирати їх діло невигідне. Спочатку треба розкачатись. Відповідно до вибраних нами основних вмінь, ми проводимо багатенько часу за біганиною, лясоточінням, стрибками, потрібно підкреслити. Хоч в облі націлена прокачка куди легше, ніж в Скурімі, але заїбати може знатно. Тому абузимо усі можливі методи вкорочення наших страждань. Для зовсім уже чайників показую лайфхак зі статуєю леді в Бравілі. Хто забув, ми під сузір'ям Атронаха, а це значить до регену магії нам буде зась. Потом і кров'ю викачуємо той 20-й рівень, а в ідеалі і 25-й, та починаємо пензлювати за статуетками. Так як гра уже створила для нас однорівневий світ болі та страждань, нам потрібно прикупити закляття невидимості. Шекелі можна назбирати банально міксуючи в банці кавуни з помідорами. Навар буде цілком пристойним. Ну або цілком легально обчистити полички гільдії магів, попередньо вступивши туди. Молоді люди повністю готові нам довірити усю свою бібліотеку абсолютно у кожному місті. Добре, хватає з нас оце бомжувати за пару гривень, пора заробити реальне бабло. А Індіана Джонс забігаємо у перші потрібні руїни за реліквіями. Усе, що нам потрібно, це просто юзаючи стелс бігти до кінця локації. Обов'язково підбираємо усі можливі велканські камені, вони регенять нашу ману. Та найголовніше, зазираємо в кожен сундук за потенційними брендовими шмотками. Уже починаючи з 20 рівня, нам може попастись одна з таких секс-речей, як амулет сокир або мечів, перстень залізного кулака чи земний перстень. Якщо знайшли щось із переліченого, то вітаю, у вас джекпот. Якщо ні, це питання вирішиться нами у майбутньому. Ось перед вами як мінімум 6 місць, де можна знайти такі статуеточки. Цього буде вже достатньо для того, щоб нафармити потрібну суму. Отож, продаємо надибані шмотки та відносимо статуетки умбакану. Таким нехитрим методом назбируємо порядка 25 тисяч, якщо у вас є усі DLC, або тридцятку при умові, якщо Джек Горобець, то мрія вашого дитинства. Тод і його братва модоробів підвезла нам ультрастильний хаб для тру вампіра з темного братства. Ця контора дістається нам у розбитому стані в спадок від члена ордену. Якого хуя, як це лорно підв'язано, спитаєте мене ви? А ніяк, скажу я вам. Просто, блядь, пару лишніх викинутих центів у реальному житті дають вам доступ до такого виду контенту. Добре, Бог з ним, з тим же Довардом, тягнемо гузну до глибокої порожнини. Я хизе, як це правильно перекласти, чесно. Увага, не заходимо в неї, допоки не зафармимо 25 рівень.
Пані та панове, це бесідка. Тут не можна без багів. Тому бережемо нервові клітини та скрипти гри і летимо до особливого торговця. Він чиниться майже одразу біля столиці та люб'язно поглине увесь ваш запас назбираних монет. Купляємо усі покращення і не забуваємо про есенцію Сітіса. Тепер уже можна спокійно вертатись у асасінське гузно. Тут, крім суперстильної труни, у спальні нас буде очікувати маленький презент. У шафі поруч стоїть нова броня, яка точно буде сексуально облягати наше і без того ідеальне тіло, а ще буде давати 35% віддзеркалення шкоди вкупі з іншими прикольними речами. Зверніть увагу, якщо прийти сюди на низькому рівні, то навіть після прокачування 25-го, повертаючись у це місце, ми отримуємо броню з найгалімішими характеристиками. Уся краса роботи бесідки перед нашими очима. Добре, вертаємось до більш економних моїх глядачів. Якщо DLC у вас немає, тоді у вас є два шляхи. Перший веде у печеру вогника. Там ось таким методом ми пробираємось до виходу на другий рівень. Тут зберігаємось, заходимо і відкриваємо скриню. Повторюємо до знаходження жаданого нами предмету. Особисто мені більш-менш повезло, і всього за сьомим разом я зірвав куш у вигляді амулету. Інший шлях веде на тремтячі острови. У Нібенійській бухті відкрились дивні двері, і ми, як шукачі пригод на дупу, не можемо проїбати таку можливість, щоб не чекнути. Із порталу вибігає якесь бешене гімно і починає лупити правоохоронця. Допомагаємо нещасному і наважуємось заглянути в браму. О, біполяр очка. Альфред, то ти? Це що за модний прикид? Ніхуя фокуси, блядь. В свій час я прямо в ахуї був від цих спецефектів. Швиденько забігаємо до стража воріт в гості. І так само швиденько виносимо ноги від нього. Місцеві кажуть, що тут поселився шизік, помішаний на кістках, який може допомогти приспати гіганта. Користуємось можливістю і, переговоривши з Костеманом, допомагаємо йому. Також можна отримати додатковий баф на шкоду, якщо дізнатись секрет мамочки цього опудала. Як виявляється, страж творіння дохуя важної паняночки, яка прислуговує самому Шеогорату. Але це тільки на публіці вона така залізна леді. Вночі непогано ридає біля свого чада. Добре, в парі з мисливцем угандошуємо стража і забираємо ключики. Завжди задавався питанням, нахуя ключі вшили всередину цього ходячого бульдозера. Це не практично взагалі. Якщо шарите чому, то поясніть у коментах. Усе, мої солоденькі, тепер ми попадаємо у світ деменції років так на 30-40 швидше, ніж хотілося би. Пролітаємо, як сраний віник, прямо до головних воріт Нью-Шегота і навідуємось у Крусибл. Саме тут живе торговець, який дуже часто може вам продати потрібну біжутерію. Але ціни такі, ніби ріст долара торкнувся і сам Сироділ. 30 тисяч гривень за колечко. Це ж піздець. Проте воно того варте. Якщо потрібний товар не заспавнився, то виходимо із магазину, чекаємо 3 доби і наново вриваємось у маркетинг. Якщо ж ви не володієте паком DLC від Тода, проте володієте маленькими пейсиками на голові, то варіант із абузом сейвів у печері вогника вам підходить більше. Близько через тиждень після вашого останнього візиту поміж сталагмітами висруться нові шмотки, і всього лиш через якихось 38 перезагрузок, сука, так як у мене, або швидше, ви отримаєте ще один девайсик. Що ж, залишилось добити ще пару відсотків до Фізичної домінації. Настав час вирушити в Корол. За кружкою моцного елю в тутешньому барі ми знайомимось із цікавою персоною. Він просить нас перевірити десь в іншому кінці Сиродилу місто на наявність самозванця. П'яні діла то святі діла, тому погнали. Неймовірно, неочікуваний поворот подій приводить нас до брата-близнюка цього п'янички. Сім'я воз'єднується, алкаші радіють, але одному з білобрисих цього мало. Він просить нас розрулити двіж із людожерами у старому родинному маєтку. І тут, мої солоденькі, я дам вам важливу пораду. Краще цю хуйню виконати на низьких рівнях. Сука, тратити більше сотні стріл на це чувирло — це вище моїх сил, чесно. Уса краса автолевелінгу, як то кажуть. Але нічого, залишилось ще трішки помучитись і мало що зможе потягатись із нашою силою. Зачищаємо плацдарм для братиків, проводимо їх до батьківської хати і вже буквально через пару деньків отримуємо special супер охуєнне замовлення на унікальну річ. Як виявляється, батечко білобрисих належав до кола гільдії злодіїв і колись давно спиздив цінну річ у знаті міста. Хитрий ельф просить повернути меч графству йому за відповідну винагороду. Але ж ми то хитріші, правда? Продираючись в перманентному інвізі до потрібного шрека, продумуємо, як ми будемо його нагибати. Благо механіка стелсу поломана в більшостях ігор бесідки, тому без проблем заколюємо гівно зі свого лука. А тепер замість того, щоб віддати меч замовнику, ми робимо многоходовочку і передаємо втрачену реліквію графу. В нагороду отримуємо гербовий щит Корола, який дає аж 35% віддзеркалення шкоди. Oh my, тепер ми ходяча фізична імба проти фізударів. Можемо робити фістінг голими руками, але от, сука, на шкоду від луків це аж ніяк не діє. Ще й магія залишилась, хоча і з цим ми теж можемо впоратись. Клас, який ми брали на старті, дає нам відразу 50% резисту до магії. Нам залишилось звідкись взяти іще 50. Найкращий варіант добивати це ще одним колечком. Старий добрий абуз сейвів уже знайомій печерці. Хоча є і інші варіанти, як можна урізноманітнити свій fashion style. Так то квест одного красавця дає шкуру, що бустить захист ще на 25%. Ну і звичайно завершення лінії квестів від Умбакано дарує нам корону, яка дає все ті ж 35. Захист, захист, всюди захист. Так не цікаво. Треба знайти щось, чим можна їбучку розламати. Є в цій грі така імба, повірте. Правда, вона знову ж таки у DLC. У DLC про бритву Миронеса Дагона. Гріх не показати цей інструмент для вбивства. Тому вирушаємо відразу у форт на краю карти. Так як фізичні атаки нам уже не страшні, можна просто впиватись своєю могутністю, а можна вже стандартно усе пробігти по стелсу. Пробираємось через численні приміщення і елегантним стрибком забираємось просто в цей кут. Oh my, невразливий фермер-нагібатор Тамріелі. Це прикольно. Якщо ви, мої солоденькі, сильно мене заїбете, то можливо я влаштую челендж проходження з цією найкращою мотигою в грі. Тепер наш білд абсолютно готовий. Можна з комфортом проходити будь-які квести, не хвилюючись за дискомфортний автолевелінг. Причому гуляти по Сиродилу тепер можна хоч з голими руками. На цьому мій коротенький гайд, як попустити цей ваш Oblivion, закінчується. До нових зустрічей.